Люди пишуть, що були у них великі надії, що в червні буде затишшя, а тут карти кажуть, що буде наростання.
Не буде затишшя, тому що пояснюю чому. Через те, що ці літні місяці ворог мусить використати, і він вже давно готує наступ. Ми всі знали це, продивилися всі практики. Давайте, карти — це є дуже добре, ми ними володіємо, ми бачимо, але так само не треба втрачати тверезий глузд. Правильно? Треба бути пильними для того, щоб зробити правильні для себе правильні дії. Хто де знаходиться, хто де може перебути якийсь важливий, розумієш, оцей період. Ну, І тому
Да, я постійно закликаю. Ну, карти — це один з варіантів подій. Ми розбираємо, ми дивимося, але завжди рішення за вами. Ну, я вам закликаю. Тобто це один з варіантів розвитку подій. Ви теж приймаєте участь в цьому, ви є частина цього процесу і контролюєте самі своє життя. Пам'ятайте про це.